Сьогодні починаємо наш влог перший за скільки, за 3 роки. Їдемо на море. Да? Всі швиденько сказали підписатися.
Підписатися на наш канал і ставить лайк.
От бачиш, ставимо вподобайки, пальчик догори, дзвіночок, підписка.
В Хорватии платные дороги. То есть есть бесплатные дороги, есть платные дороги. В принципе, если хотите увидеть Хорватию, желательно ехать по бесплатным дорогам. Тогда вы увидите хорватские села, хорватские города, быт хорватов. А если ехать по платной дороге, вы, кроме мелькающих вокруг себя автомобилей, вы ничего не увидите. Толком рассмотреть Хорватию вам не получится. Поэтому, как бы, и самое главное, что бывают пробки, большие пробки. Так как мы тут уже немножко, как сказать, охорватились, знаем места, где можно съехать на бесплатную дорогу и, в принципе, не теряя времени, приехать в точку пункта назначения. Сейчас мы подъезжаем к Лучка. Загреб Лучка, пропускной пункт, где можно взять талончик.
Це виїзд на платну дорогу, да?
Да, взять талончик, а потом уже, когда съезжаешь там, либо оплатить карточкой, либо оплатить наличкой, либо если есть ЭНЦ, то есть это такая штука, на которую автоматически забрасываются деньги, просто ты едешь, оно автоматом поднимает, считывает у тебя деньги. А в данной ситуации у нас ЭНЦа нету, потому что мы его не нашли, <laughs> шеф не знает, где он его дел,
Ну, життя багатих людей, воно таке.
в какой машине оно осталось. Поэтому едем, как все, берем талончик, оплачиваем на выезде. Сколько выйдет.
Да, скільки проїхали, скільки і платите.
Да, по километражу, в принципе, как бы.
Під'їжджаємо, є ось такі таблички на в'їзді і на виїзді. І тут, бачите, є свій такий цінничок. От, куди там доїжджаємо, стільки й платимо. Оп. Тут беремо талончик. Ой, а нам прям повезло.
Добар дан.
Добар дан. <laughs> Беремо талончик і їдемо. І коли ви з'їжджаєте там в Рієці чи десь їдете до Спліта, в кожного вам сканують і кажуть, скільки треба оплатити.
Мы едем на остров Vir, и здесь на море очень близко летают чайки, они приземляются очень близко.
Да.
И можно увидеть близко.
Как будет по-хорватски остров?
Як буде острів хорватською мовою?
Vir.
Добре, але саме слово острів.
Otok.
Otok. Син щось загуглив уже.
Там
Читаю. Острів Вір пропонує цікаву історію та визначені пам'ятки, зокрема Каштеліну, Венецьку фортецю 16 століття.
Скажи, хай лайк тобі ставлять. Кажи, ставте вподобайку.
Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик.
Да. Ну, типу, да, можна буде ще, до речі, радугу побачити. На заправці маєте взяти ось такий купон на туалет. Притискаємо, от, скануємо, ось, просканував. Чекаємо і можемо пройти. Опа. Так, і женський. Ми зупинились на заправку. Нам їхати ще десь годинки-дві. А зараз помили ручки і їдемо далі. Проїхали 1,5 годинки, зупинилися на перекус. З дому брали з собою перекус. З нами їде ще один пасажир, якого ви не бачили, він спить. Ми вже перекусили, їдемо далі. Нам їхати ще десь годинки півтори, ну це при гарному розкладі. Зараз будемо під'їжджати до тунелю і кажуть, що якщо з цього боку може бути погана погода, то з того боку Через тунель буде гарна погода, так? От, і може бути навпаки. І мені зараз дуже цікаво, тому що по прогнозу на острові, куди ми їдемо, погана буде погода, а з цього сонячно. Під'їжджаємо, погода, скільки у нас пише градусів? Ага, 30 градусів пише. От. Тунелю Святий Рок, <laughs> я згадувала. Я виріжу. Так, от гора. І він у нас скільки по довжині? 5 кілометрів 681 метр. Так, під'їжджаємо до виїзду. Зараз буде непонятно. Ні, така сама погода. 26 градусів. Диви. На 4 градуси різниця. І вже зовсім інша порода гір. Так? Тут уже така більш кам'яниста якась такі прям ці камні. Мені подобається, як вони укріпляють напиленням ось цим із бетону. Ще й сітка дополнительно. Не знаю, чи понятно, що тут сітка є. Щоб не було, як це, обвалів, так? Цей рельєф називається як-як?
Керчки. Керчки рельєф.
А як це?
Так місто.
Ага. Почему?
А доглядай.
Да, зайка, я знаю. Так, ми з'їжджаємо з платних доріг, беремо цей талончик, який нам додавали на початку шляху.
Мама,
От, да, доця?
у нас это пан осень.
Ага. Гарненький вид. І кажуть нам, скільки нам треба заплатити. Тут є цінник, до речі, знову ж таки. І от з Загребу десь нам десь 24 євро, да, буде? Зараз подивимось.
Добар дан.
20?
Туда мы должны были ехать.
Prema rastu potrošnje u trgovinama Hrvatska i dalje vrijeme poslijepodne. Promjenjivo oblačno, ponegdje sa
Заїхали в Конзум, треба глянути углі. В минулому році сюди вода не доходила. Залів, да. Приїхали на острів вже, під'їжджаємо, тут почався дощик.
Зараз уже майже на місці. Ну що ж, ми вже на місці. Погодка добра, тому що не жарко, дощ іде. От зараз розбираємо речі і будемо щось готувати. Думали взагалі на вогнище приготувати шашличок, але дощ, зараз подивимося. Якщо пройде, буде шашлик. Ні, то будемо щось інше готувати. На дворі дощ. Дівчата тусуються. Чоловік приготував найсмачніший в світі шашличок. Салатик зробили, спагетті. Дівчатка вже поїли. Ти довольний? <laughs> Грім гримить. Ні, ну йо-моє, ну ви погляньте, як це красиво. Вам погано видно, але там шторм, там дощ. Все це пахне хвоєю. Неймовірно. Я вважаю, ми виграли джекпот. Я ніколи в житті не була на морі в дощ.
Сделано. Сейчас. Вау, как красиво. Ударь молния, если я буду миллиардершей. Три, два, один и... Да! А ну попробуй до других домов. А ну. Во! Во, во. Во! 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 Бомбардировка! Бом! Еще раз. Бом! Бам! Бам!
Света. Ты видишь, что там происходит?
Да, бам!
Там немного внизу взорвалось.
Да. Людям фигово.
Ну, немного слишком низко взрывается, а?
Реально, слишком низко. Мне сейчас страшно представить.
Там дым идет.
Вот именно без фейерверков. Вот именно. Нереально. Нереально. Ну, конечно, красиво, но очень небезопасно. Там сейчас все возьмет, задымится. И при этом же еще скоро будут. Могут быть какие-то. Знаешь что? Знаешь такие случаи, когда дома, где окна открыты, залетают петарды, эти вот фейерверки. Вот сейчас, наверное, там это и происходит.
Я не сидел посреди мирного Погода может точно.
А?
Или не обязательно.
Да. Уф. Уф. Марк, слышишь? Эти вот, как будто бомбы там взрываются. Смотри, сколько дыма. Ужас. Но все равно ужасно выглядит это все. Прекрасно, но ужасно.
Как можно не понял, дальше. Да стой, не